Не нарікаю на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. У русий переліг у Богу ниву та сію словом. Добрі жнива колись то будуть і дурю. Себе таки, себе самого, а більше бачиться. Орися ж ти моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною, Орися ж ти, розвернися, полем розстелися та посійся, добрим житом, долею полися, розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та засійся не словами, а розумом ниво. Люде, жито жати без телі ж неба, розвернися, розстелися ж у Бога яниво. Чи не дурю себе я знову, своїм химерним, добрим словом, дурю, боже одурить себе таки себе самого, ніж з ворогом по правді жить, і Лікать на Бога.